Всім доброго дня. Зараз я хочу показати, на що була здатна і на що вона є. Ця болгарка від Дніпро М. Це не реклама. Такого, яка бюджетна вона. Ну, не може і не дуже, але на той час літом я її був придбав ще. От, то сама болгарка. Так, що це у нас вона має? 125 круг і оберти від 4 до 110. Чому я її придбав? А тому що у неї є регулювання обертів. Так як в мене Макіта вже 15 років, то вона бідолашна здає кінці в воду. Ну, це не знаю, потягне стільки часу чи ні. Ну, ось так є діапазон регулювання самого. Є таке коліщатко від 1 до 8. От. Добре, що вона трохи потужніша виходить від Макіти. Макіта в мене на 750 Вт. Ця, бачите, виходить 1000, нібито 1400. Чуть як невелика. Но порівнюючи, як не як сильніша. Ось що я напиляв, це за одним махом отакі два круги в мене, вони не повністю вийшли. Я пиляв оцей маховик. Це за один без, як кажуть, без зупинки. От. Маховик тракторний, як бачите, має 4 см на 40, то десь так. Якщо мені в очах не змінює. Ну, має вона функцію. Втім, якщо у вас так вимкнуло енергію і ви не виключили саму кнопочку. Зараз я це продемонструю. Так, і так у мене. Так, тут вимикаємо. Ось тут я її зараз от включу. І нема, запобіжник такий стоїть, що якщо, бачите, я включаю, но вона не включилася. Зараз нажимаю знов на стоп. І Запуск. Запуск є підтримка обертів. Так що такий метал вона гризе. Якщо ви зараз будете чути, як збільшуються оберти. Ну, що сказати, тяне. Тяне, нема слів, нема чого жаліти. Тут одне, що неподобство мені для моєї руки. Трошечки вона, яка от по товщині не підходить. Тому Макіта більш. Ну, як не як, на перших порах мені було трошки важкувато, зараз яка вже звик до цього. І ще що, ну, тут немає, зняв я верхній захист, за того, що диски в мене там є побільше від великої болгарки, які залишилися, я переробляю. Ну, звісно, без окулярів нікуди. Ну, окулярами я рідко, більше щитком. І ось отакий, коротше, метал. Цей метал у мене буде на прес. За друге відео буде вже про прес. Так що таке. Ну, радити я раджу стопудов. Це не реклама. Просто мені сподобалося тут, що є ще регулювання і підтримка обертів. Якби я не подушив, воно його тягне. Даже при тім, як закусює метал, вона його гребе, особливо коли є метал перегрівається, залежно від самих дисків. Диски теж дніпроемовські, міліметр, чи 1,2, 1,2 міліметра. От. Ну, купляв я їх давненько, ще вони були по 21 гривню. Ну, поки що мені подобається. Так що така машинка Дніпро М. Ну, ось такий невеликий огляд. Все, всім гарного дякую, всім до побачення та мирного неба.